Розділ механіка в 10 класі, з нього ми починаємо. І сьогодні поговоримо про основну задачу механіки і основні елементи, які так автори нашого підручника назвали абеткою кінематика. Абетка – це значить саме таке головне, з чого все починається в кінематиці. Так, і домашнє завдання, параграф 4, вправа 4, 1, 2, 3, 4. Так, і в NZ.UA воно все записано, тому не будемо зупинятися. Переходимо. Ну, от у нас таке проблемне питання до сьогоднішнього уроку. От є мотоцикл, який їде зі швидкістю 60 км за годину. Так, і от таке питання може, наприклад, виникнути. Якщо він почне гальмувати, за який час він зупиниться? Так, ось приклад такої задачі, яку можна розв'язати в розділі механіки, який називається кінематика. Далі, яка найменша відстань мотоциклом до зупинки буде проїдена від моменту початку гальмування, тобто гальмівний шлях називається. Це теж приклад такої задачі. От як ви думаєте, від чого залежить, скільки часу треба мотоциклу до зупинки?
Від сили тертя.
Залежить, на слизькій дорозі більше часу треба, ще від чого?
Від тертя гальм, наскільки сильно вони ну, тормозять.
Наскільки гарні гальма, згоден абсолютно, згоден 100%. І ще щось важливіше є.
Швидкість.
Від швидкості, так, Неля, від швидкості, тому що якщо швидкість збільшити вдвічі, то гальмівний шлях зростає в 4 рази. Тобто, наприклад, при швидкості 40 км за годину гальмівний шлях 5 метрів, а при швидкості 80 км за годину гальмівний шлях уже в 4 рази буде більше. Швидкість ми в 2 рази зросла, гальмівний шлях орієнтовно приблизно зростає в 4 рази, вже буде 20 метрів. Тобто від швидкості дуже сильно залежить. Так, на всі ці питання ми даємо відповідь у розділі механіка. Так. Отже, сама механіка в нас – це розділ фізики, який вивчає механічний рух. А, власне, механічний рух – це зміна положення тіла відносно інших тіл. Тобто механіка вивчає, як змінюється положення тіла, можна так сказати. І у механіці є така основна задача, така виведена, як називається основна задача механіки, от головне завдання механіки, скажімо так. І воно має дуже значне практичне значення от при виготовленні різних видів транспорту, при розрахунку Руху різних видів транспорту. Значить, основна задача механіки полягає в тому, що треба в будь-який момент часу знайти положення тіла. Тобто це важлива задача, яка і в навігації використовується, і при різноманітних розрахунках. От уявіть, наприклад, собі запускає ось Японія найближчими днями запустить свій автоматичну станцію на місяць, яка політає навколо місяця і сяде на її поверхню. Так, щоб усе правильно відбулося, то треба все дуже точно розрахувати, будь-який момент часу знати, де ця станція буде знаходитися. Перед цим таку станцію запускала Індія, і зараз вона на південному полюсі місяця, ця станція сіла. Так, значить, сама ж власне механіка, ми оце в першому семестрі будемо з вами вивчати два розділи механіки, це кінематика і динаміка. Кінематика дає відповідь на питання, як рухається тіло. Тобто вона дозволяє знайти, знаючи швидкість тіла, там, час руху, знайти відстань, яку тіло відповідно подолає, тобто знайти координату тіла в будь-який момент часу. Вона дозволяє знайти, де буде тіло, де було тіло, але не пояснює причин, чому рухається тіло. То динаміка – це розділ фізики, який пояснює причини, чому рухається тіло. Ось на малюнках видно, от велосипед без причини, тобто без велосипедистів. Ну, тут не велосипед, а тандем такий намальований. А на другому малюнку, відповідно, вже й причина руху з'явилася. Тобто динаміка дає відповідь на питання, чому рухається тіло. Ну, ми з вами вже пригадали, що механічний рух – це зміна положення тіла з часом. Рух поділяють можна розділити на поступальний рух. Звертаю увагу на малюнок. Дивіться, якщо тіло переміщається так, що всі точки тіла рухаються однаково, от як оцей телефон на першому малюнку, бачите? Всі точки рухаються однаково. Якщо ми прослідкуємо за кожною точкою, наприклад, за точкою А, точка А пише таку траєкторію, інша точка Б таку самісіньку траєкторію пише. Такий рух називається поступальним. На противагу поступальному, якщо всі точки тіла описують коло, то такий рух називається обертальним. Тобто, причому коло як? Тут теж начебто ділянку кола, але зверніть увагу, різні точки телефона описують різні кола в даному випадку. Тобто, якщо візьмемо точку тут на осі обертання, то взагалі кола не описує. Якщо точку на середині телефона, то коло буде невеликого радіуса, а точка з краю телефона, коло буде більшого радіуса. А такий рух називається обертальним.
Ну і ще є такий рух, як коливальний. Відповідно, теж цей рух здійснюється таким чином, що міняється весь час як значення швидкості цього руху, так і швидкість. І причому робиться періодично, тобто періодично повторюється. Тобто положення тіла періодично повторюється, тобто телефон ось в даний момент часу в цій точці, через якусь там секунду чи півсекунди повертається в цю точку, через деякий час знову повертається в цю точку. Такий рух називається, відповідно, коливальним, такі різновиди руху. Так, ну і тепер ще ми з вами пригадуємо таку річ, як відносність руху. Слід розуміти, що якщо тіло рухається відносно деякого тіла, то відносно інших тіл може воно не рухатися. Наприклад, мотоцикліст рухається відносно землі, але не рухається відносно мотоцикла. Так, через це рух називають відносними. Відносними є частина фізичних величин, які описують рух, наприклад, швидкість. Наприклад, швидкість мотоцикліста відносно мотоцикла дорівнює нулю, а швидкість мотоцикліста відносно дороги там умовно дорівнює 120 км за годину. Так, гаразд. Ну і теж таки от швидкість комети відносно Землі одна, а відносно там станції, яка підлітає до комети для її дослідження, швидкість комети буде зовсім інша. Тобто швидкість величина відносна. Це значить, що в залежності від того, як відносно чого ми спостерігаємо цей рух, і швидкість буде різна. Ну, отже, рух, величина відносна, рух буде різний. Так, гаразд, через це рух називають відносним. Да, для того, щоб спостерігали рух, ми повинні за щось зачепитися. Тобто рух ми спостерігаємо відносно чогось. Оте, відносно чого ми спостерігаємо рух, називають тілом відліку. Це тіло, відносно якого розглядають рух. Наприклад, ми рух того самого мотоцикліста могли розглядати відносно дороги або відносно мотоцикла. От два різних тіла, і рух, відповідно, був різним. Так, якщо ми розглядаємо рух планет, то ми найчастіше рух планет розглядаємо навколо центрального тіла в нашій системі, тобто Сонця. Знаємо, що планети рухаються по еліпсах, близьких до кола. Обертаються, наприклад, Земля робить один оберт приблизно за 365 днів, там трошки більше. Там Марс, для Марса цей час більший, для Венери цей час менший, тобто і відповідно Радіуси цих, скажімо так, майже кіл, по яких обертаються планети, теж вони для різних планет різні. Ну, ми розглядаємо рух відносно Сонця. Але ж планета рухається відносно Сонця, якщо ви стоїте на її поверхні, то відносно вас планета, виходить, не рухається. Тобто тіло відліку – це тіло, відносно якого ми спостерігаємо цей рух. А що ще нам потрібно знати для визначення положення тіла в просторі в даний момент часу, крім тіла відліку? Як ви думаєте, що нам ще треба знати про тіло? Що нам ще треба про тіло знати? Ми вже говорили про цю величину сьогодні. З якою вона рухається швидкістю, можливо. Може, треба знати, який час пройшов у русі. Тобто, якщо буде більше час, то відповідно і переміщення, тобто зміщення тіла від початкового положення буде різне. Так, далі, спостерігаючи рух, ми обов'язково ще повинні вибрати напрямки або, скажімо так, систему координат. І для зручності ми систему координат, в залежності від умови задачі, можемо вибирати або одновимірну, або двохвимірну, або навіть тривимірну. Якщо, наприклад, наше тіло рухається по прямій, нам достатньо однієї осі, вісь Х. Наприклад, залізниця на прямій ділянці, вона пряма. Потяг не може рухатись ні вгору, ні вниз, ні вліво, ні вправо. Він рухається, ну, вліво-вправо в нашому випадку рухається, але для себе вліво-вправо він не рухається, він не може звернути із колії. Якщо ж ми спостерігаємо за рухом, наприклад, кінчика крейди по дошці, то крейда рухається у двох площинах, і в площині X, і в площині Y. І, відповідно, нам недостатньо однієї осі, ми використовуємо дві осі. Якщо ж ми спостерігаємо рух, наприклад, гелікоптера, то нам і двох осей не вистачає. Нам ще він, крім того, що може рухатися на захід, схід, південь, північ, він ще може рухатися вгору і вниз. Тобто йому треба три осі, тривимірна система координат. І обов'язково треба прилад, за допомогою якого ми відлічуватимемо час руху нашого об'єкта. Тобто в нашому випадку це може бути секундомір, годинник, інший прилад для вимірювання часу. І все оце разом, тіло відліку, система координат і прилад для вимірювання часу називається система відліку. Тобто для того, щоб досліджувати рух тіла, нам треба система відліку. Система відліку, в свою чергу, це тіло відліку, в нашому випадку дерево стоїть у початку координат. Система координат, в нашому випадку тривимірна, вісь іксів, вісь ігреків і вісь Z. І прилад для вимірювання часу. Це і називається система відліку.
Так, <clears throat> тепер наступне з вами розглядаємо. От коли ми спостерігаємо за тілом, будь-яке тіло, воно складається з нескінченної кількості точок. От за якою точкою нам тоді треба спостерігати? Якщо ми пригадаємо поступальний рух, там телефон, який рухався поступально, то в принципі від того, яка точка, різниці великої немає, бо всі точки рухаються одинаково. Якщо тіло знаходиться далеко від нас, то воно може вважатися точкою. Але, скажімо, якщо ми близько коло цього тіла знаходимося, тіло досить велике, то його тоді не можна вважати точкою, треба розглядати всі точки цього тіла. От у фізиці є таке важливе поняття, як матеріальна точка. Це матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в даній задачі можна знехтувати. Що значить знехтувати? Ну, тобто прийняти, що розміри дорівнюють нулю, що тіло складається тільки з одної точки. Оце значить, розмірами можна знехтувати. Що значить фізична модель? Модель – це таке собі тіло, в якому відображаються тільки ті властивості, які нам потрібні для розв'язання даної задачі. Наприклад, досліджуючи рух літака ось із Донецька у Львів, так, то нам не важливо, траєкторія досить велика, через усю Україну він пролітає. Ну, ми, розглядаючи рух літака по карті, ну, нам не важливо знати багато речей про літак, його розміри, там, його колір, його ширину, розмах крил, там, масу. Але нам важливо що? Нам важливо знати швидкість, з якою він рухається, як довго йому рухатись, час, ну і те переміщення, яке він здійснює, тобто ту відстань, яку він пролетить по прямій між даними містами. Оце нам важливо. Так от ми в цьому випадку літак вважаємо такою фізичною моделлю, про яку нас цікавлять тільки деякі величини, деякі характеристики цього літака, а саме швидкість, час руху, відстань, на яку він буде рухатись, так. Ну, якщо задачі з динаміки, то, можливо, і маса треба буде літака, і сила тяги двигунів треба буде, так. Але інші речі, які нам не потрібні, такі як колір літака, розмах крил, то ми просто їх не розглядаємо. І от цю модель, яка нас тільки цікавить, ми називаємо фізичною моделлю. Так, за деяких умов тіло можна вважати таким розмірами, якого можна знехтувати, а за інших не можна. Наприклад, той самий літак, який був на попередньому слайді, розглядаючи рух між Донецьком і Львовом, його розмірами можна знехтувати, бо відстань досить велика. Але якщо, наприклад, жокей сидить на коні, то розмірами коня відносно жокея ніяк знехтувати не можна. Так само і розмірами мотоцикла відносно мотоцикліста знехтувати не можна. Якщо цей самий мотоцикліст рухається по дорозі від Чернігова там до Києва, то відповідно на такій довгій дорозі розмірами мотоцикла можна знехтувати і мотоцикл можна вважати точкою. Якщо ж цей самий мотоцикліст мотоцикл паркує десь, то в даному випадку точкою його вважати не можна. Все залежить від умов задачі, коли тіло можна вважати точкою, коли не можна вважати точкою. Так, коли це тіло рухається, воно послідовно перебуває в різних точках. І якщо ці точки всі, в яких послідовно перебуває тіло, з'єднати лінією, то ця лінія називається траєкторією руху. Це уявна лінія, в кожній точці якої послідовно перебувала матеріальна точка під час руху. Відповідно, за формою траєкторії рух буває прямолінійний і криволінійний. З малюнків видно, по прямій біжать бігуни, то це рух прямолінійний в них. Якщо вони звертають по цій доріжці, то відповідно в даному випадку рух криволінійний. Так, якщо ми поміряємо довжину, ну, от, наприклад, довжину оцієї траєкторії, ось траєкторія руху метелика від тюльпана до нарциса, бачите? Якщо ми отак лінійку будемо прикладати до кожної маленької ділянки, або прокладемо отак нитку, а потім нитку випрямимо і виміряємо її довжину лінійкою, то оця довжина траєкторії називається шлях. Шлях руху, по якому, ну, руху тіла по даній траєкторії. Тобто шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії або довжині певної ділянки траєкторії. Позначається шлях буквою L, англійське length, довжина значить. Вимірюється шлях у метрах, ми всі знаємо, всі пам'ятаємо. На противагу від шляху є ще така величина, яка називається переміщення. Дивіться, от сполучили точку, де спочатку перебувало тіло, і в кінці стало перебувати. Сполучили вектором. Відрізок напрямлений до кінцевої точки. Виміряли довжину цього вектора. Ось оце називається переміщенням. Переміщення позначається буквою S. S зі стрілочкою, бо переміщення – це величина векторна. Це вектор, що з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Тобто, на противагу від шляху, вектор переміщення не перевищує шлях. Воно може бути або рівним йому, або меншим його шляху. Шлях не може бути менше за переміщення, тому що шлях може мати криволінійну траєкторію, а переміщення воно завжди по прямій. А ми знаємо, що у класичній фізиці Найкоротшою відстанню між двома точками є що? Відрізок. Ну, пряма, і кажуть, відрізок. Так, ну, вже не класична фізика, а більш сучасна, там трошки по-іншому. Там є вплив гравітації, тому там називається трошки по-іншому. Ну, але у класичній фізиці саме переміщення в нашому випадку це найкоротша відстань між двома точками, в нашому випадку це відрізок. Відрізок, але він і має напрям до кінцевої точки. Так. Чи може переміщення бути нульовим, як ви думаєте, як треба летіти метелику, бабці, ну, метелику, щоб переміщення було нульовим? Які ідеї, як йому треба пролетіти, щоб переміщення дорівнює нулю?
Ну, це він звідки почав летіти, туди й має назад прилетіти.
Так, вилетів з тюльпану і на тюльпан повернувся. Да. А шлях буде нульовим в цьому випадку?
Ні.
Ні.
Ні, шлях не буде нульовий, бо він по якійсь траєкторії летів. І ця траєкторія має відповідну довжину. А переміщення може бути нульовим запросто, да. Ну, от приклад таких переміщень: з точки почали рух і в точку цю ж повернулися. Приклад нульового переміщення. А шлях не нульовий. Шлях не нульовий. Ні. Так, гаразд. Так. Ну і може шлях і переміщення співпадати. Ось випадок, коли рухаємось по прямій лінії, так, не змінюючи напрям руху, то відповідно переміщення і шлях співпадають, тому вони можуть бути різними. Так. Ну, в другому випадку тут шлях у нас більше за переміщення, у третьому випадку, в другому випадку шлях дорівнює переміщенню. Так, та переміщення в нас величина векторна. Так, якщо зручно в задачах, от, наприклад, вісь іксів направляти саме туди, куди у нас буде переміщення. Але якщо тіло бере участь у декількох рухах під різними кутами, то однієї осі нам недостатньо. Тому нам треба вміти шукати проекцію переміщення на координатні осі. Як шукати проекцію, ми з вами говорили на попередньому уроці. Ну от, маючи проекцію, ми можемо визначити координату тіла в кінцевій точці Х, знаючи координату тіла в початковій точці х0 і проекцію переміщення на вісь іксів. Аналогічно можна зробити з вісю y. Координату тіла в кінці y, координату можна знайти як суму початкової y координати тіла плюс і проекцію переміщення на вісь y. Ну, в даному випадку ми маємо рух, в якому переміщення будуть обидва додатні. І, відповідно, у нас ростиме як іксова координата, так і ігрекова. Хоча може бути випадок, коли у нас Проекція переміщення може бути від'ємна. Так, ну от якщо маємо справу з однією віссю, так, то ось отакий запис x дорівнює x0 плюс sx називається рівнянням координати. Рівнянням координати тіла. Так. Тобто координату можна знайти, знаючи початкову координату і переміщення за такою формулою. Випадок, до речі, зверніть увагу, коли переміщення напрямлене проти осі іксів, так, тоді проекція переміщення, відповідно, є від'ємною. Ну, я вже казав вам, що зручно брати, якщо в нас є тільки один рух в одному напрямку, то зручно брати, щоб вісь іксів співпадала з напрямком нашого руху. В даному випадку вона рух вздовж осі іксів і в напрямку. Тут вздовж осі іксів, але в протилежному напрямку. Так, ну і декілька слів про відносність. Декілька слів про відносність руху. От подивіться, у нас колесо, на колесі є деякі точки. От точка на ободі, точка А. Якщо ми спостерігаємо, наприклад, з автомобіля, то точка А рухається по якій траєкторії? Автомобіль рухається, колесо обертається, ми сидимо в автомобілі, що рухається. По якій траєкторії відносно нас рухається точка А?
По круговій.
По коловій, да, Єгор, по колу. От тут видно, що по колу. Якщо ж десь спостерігач стоїть на дорозі, обабіч дороги, по якій рухається автомобіль, то зверніть увагу, як рухатиметься точка А на колесі. Ось така форма в математиці називається циклоїда. Ну, далі вона буде отак само продовжуватись. Така форма циклоїда. І рух буде, відповідно, траєкторія буде криволінійна. Отже, ми можемо сказати, що траєкторія, як і швидкість, величина є відносною. Відносною. Так, гаразд. Ну і ще на які рухи поділяються, взагалі рух на яким буває? Рух буває рівномірним і нерівномірним. Рівномірний – це коли, от якщо ми візьмемо положення тіла в будь-який момент часу, знайдемо за короткі проміжки часу, яке переміщення здійснило тіло, і за будь-які такі рівні інтервали часу переміщення будуть одинакові, то такий рух називається рівномірним. Він, до речі, може бути як прямолінійний, так і криволінійний. От, скажімо так, ми кожну секунду ставимо точку, де знаходиться тіло. От довільно почали відлік, поставили точку, через секунду другу точку, ще через секунду третю, четверту, а потім, якщо відстань між цими точками поміряємо, вони одинакові, то це рух рівномірний. Неважливо, чи по прямій, чи по кривій. Відповідно, по прямій це буде прямолінійний рівномірний, по кривій криволінійний рівномірний. Якщо ж ми кожну секунду ставили точку і відстані між точками вийшли нерівні, то такий рух називають нерівномірний. Тіло рухається нерівномірно. Приклад нерівномірного руху, наприклад, падіння. Коли тіло починає падати, воно рухається повільно, але далі все швидше і швидше. І коли ми вгору тіло кидаємо, спочатку воно рухається швидко, тоді повільніше, повільніше, за кожну секунду пролітає меншу і меншу відстань до верхньої точки. Там зупиниться, а потім знов почне розганятись в напрямку вниз. Приклад нерівномірного руху. А рівномірно, наприклад, що може бути рівномірно рухатися? Ну, автомобіль по дорозі може рівномірно рухатися, якщо водій не розганяється і не гальмує. Рівномірно може рухатися, наприклад, якась горошина, яка падає у воді, опускається, парашутист, який опускається із літака, випригнув, може рухатися рівномірно. Що ще? Ліфт може рухатися рівномірно, але не в момент, коли починає чи закінчує рух, а в момент, коли рухається між поверхами, теж рухається рівномірно. Так, ну і давайте одну задачу зараз подивимося і далі попрацюєте 15 хвилин самостійно над домашніми завданнями. Так, чи можна вважати Землю матеріальною точкою, розраховуючи відстань від Землі до Сонця? Ну, я для порівняння кажу, що радіус Землі 6400 кілометрів, так, а відстань від Землі до Сонця 150 мільйонів кілометрів. От можна вважати точкою Землю в даному випадку, розраховуючи цю відстань? Як думаєте?
Думаю, так.
Так, так, тому що відстань, на якій тіла знаходяться, які ми маємо, з якими працюємо, набагато більше за розміри самої Землі.
Можна.
Так. Так, шлях, пройдений Землею по орбіті навколо Сонця за місяць. Тобто, ну, за місяць це 12-та частина орбіти, можна так сказати. От вся орбіта коло навколо Сонця, ну майже коло, еліпс, якщо бути точніше, то 1/12 частина цього кола – це шлях, який Земля пролетить за календарний місяць, скажімо так, за термін місяць. Можна в даному випадку Землю вважати точкою? Чи великий цей шлях буде порівняно з...
Так.
Теж так. Ну от якщо 150 мільйонів кілометрів, діаметр буде 300 мільйонів кілометрів, на пі множимо, це приблизно мільярд кілометрів, це довжина траєкторії за рік. 1/12 мільярда – це все рівно набагато більше, ніж 6 тисяч кілометрів. Тобто так і в даному випадку можна вважати. Так. А можна вважати Землю точкою, якщо вираховуємо довжину екватора 40 тисяч кілометрів?
Ні.
Отут ні, бо довжина екватору 40 тисяч кілометрів, розміри Землі, діаметр 12 тисяч, 13 тисяч приблизно кілометрів діаметр Землі. Тобто не набагато більше. І ми ж екватор довжину міряємо по самій Землі, тобто ніяк точкою вважати Землю в даному випадку не можна. Так, швидкість руху точки екватора під час добового обертання Землі навколо осі. От 40 тисяч кілометрів за добу. От ми даної точки визначаємо швидкість. І знову ж таки, Землю в даному випадку, мабуть, ми теж матеріальною точкою вважати не можемо. Так, гаразд. Отже, будемо з вами закінчувати. Є в нас більше 10 хвилин. Можете виконати домашнє завдання до цього уроку. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі в понеділок. До побачення.